Для того, щоб Росію обмежити її можливість фінансувати війну, не потрібно вводити тарифи проти всього світу. Так само і з Китаєм. Це можна зробити цільово, це можна зробити правильно, можна зробити ембарго, можна зробити, про що, от, до речі, один раз навіть сорок сьомий президент заявив, це е, санкції на тих, хто купує російську нафту, да, вторинні санкції. І все. Світові ринки будуть нормальні, економіка буде нормальна, держава Європи розвиватиметься, Сполучені Штати розвиватимуться, у всіх все буде добре, крім Росії, у неї буде погано. Так само і з ка ен ер. Є е, інструменти, як послабити можливість їх впливати, як послабити можливості їх фінансувати Російську Федерацію, але вони не використовуються. Активи не заморожені, російські активи не, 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 не продані, так і не залучені до України для, для репарацій. Російські компанії, банки працюють, частина навіть має доступ до свіфта, російське зерно продається, розумієте, навіть не якась там, ну, справді, наприклад, російську атомну продукцію, твели, да, їх за-, замінити е, потребує часу, бо виробництво спеціалізованих там номенклатури ядерних робить декілька компаній в світі, е, процеси ці технологічно складні, розширити виробництво в рази, ну, не можна там сьогодні на завтра, так, це, ну, це час, хочемо чи не хочемо, але це також можна і треба робити, просто це довший люфт. А ось, наприклад, зерно чи будь-яка агропродукція, немає проблеми не купувати російське зерно там чи будь-яку іншу російську продукцію. Нічого ніхто не втратить, навіть вартість не зросте. І справа в тому, що ці кроки, ці речі не робляться, а робляться ті речі, які мають, ну, дуже сумнівний ефект. На мою думку, і ми з вами, здається, про це в листопаді говорили, все, що зараз робить сорок сьома, ну, тоді ми ще не, вона ще не вступила, так, але ми говорили, що це може бути адміністрація сорок сьомого президента, це лише створення умов для експансії ка ен ер ер еф, цього альянсу диктатур крінж. Тобто вони тільки їм допомагають, тому що вони, ну, це, здається, тоді також про це говорили, що уявіть, ви йдете на двобій, і ви найпотужніший, найкращий воїн, і ваша команда – це найкращі супер, там, військові всі, а проти вас якісь чотири чма божевільних стоять, там Росія, ка ен ер, Північна Корея, Іран. І вони бояться, тремтять, бо тільки ви можете їх винести, а у вас в руках базука. І ви замість того, щоб вистрілити в Росію, в китайці базуку, розвертаєтесь і починаєте гасити по союзникам. Канада, Данія, да, там, Україна, ну, там, Європа. І Ваші опоненти стоять і дивляться, що це таке, яке це щастя? Він бере і знищує там своїх союзників, партнерів і покращує нам можливості робити. А потім він дістає автомат, і ви думаєте, ну, ці, е, ця паторич думає, все, нас зараз розстріляють, у нього є ці патрони, ці, ця зброя, а у нас Сполучених Штатів є. Я навіть зараз маю на увазі не військову потугу, а економічну здатність це зробити. І що робить адміністрація сорок сьомого президента, маючи е, ці патрони, автомат? Вона бере, починає стріляти собі по ногам. Вона бере і стріляє собі в ноги, і тоді ці опоненти дивляться, е, полегла половина союзників, той, хто був найпотужнішим, зараз е, не може ходити, бо сам собі попрострілював ноги. І звісно, що вони будуть робити, вони будуть домінувати. Тобто те, що зараз робить адміністрація сорок сьомого президента, це ну, просто реаліті-шоу самогубство, да? Тобто можна такий собі, наче спроба е, візуалізувати відому книгу «Занепад Римської імперії», да? Тільки е, скоротити її там, з двохсот-трьохсот років до декількох місяців, коли інституції, коли м'яка сила, да, то саме ю ес ей ді, чи самі медіа, як Радіо Свобода, чи Голос Америки, чи військовий бюджет Пентагону, чи замовлення американського ве пе ка, які тепер дуже сумнівні з точки зору партнерів, бо, ну слухайте, а нам скажуть, що еф тридцять п'ять не можна використовувати для свого захисту, бо це буде ескалація, якщо на нас нападуть. Тобто ми бачимо, як фактично знищується Америка. Знов таки, я не прихильник конспірологічних теорій, але ці дії, ну, вони знаходяться десь на межі того, що ти починаєш замислюватись, чи немає тут ще якогось дна, крім обмеженості, невігластва і дурості.